Нещодавно Ліонель Мессі восьме виграв золотий м'яч, і, як завжди, з цього приводу було багато суперечок. Чи дійсно він був найкращим в сезоні? Чи варто давати цю нагороду лише за успіхи на чемпіонаті світу? Втім, попри суперечки, в черговий раз обійшлось без несподіванок. А ми навпаки хотіли би вам розказати історію про одного із найнесподіваніших переможців цієї престижної щорічної нагороди. Тим більше, що мова йтиме про українця Ігоря Беланова. Ви на каналі Football.ua. Ми розпочинаємо. У 86-му мало хто міг припустити, що за підсумками року Франс Футбол вручить золотий м'яч саме Беланову. Той рік пройшов під знаком величі легендарного Дієго Марадони, який привів збірну Аргентини до перемоги на чемпіонаті світу в Мексиці. На груповому етапі він забив Італії, у чвертьфіналі зробив дубль у ворота Англії. Так, саме там була рука Бога, а у півфіналі знову двічі поклав збірній Бельгії. Однак у ті часи на приз могли номінуватися лише європейці, але навіть при цьому вибір на користь українця став несподіванкою. Головним фаворитом у боротьбі за золотий м'яч вважався іспанець Еміліо Бутрагеньо на прізвисько Стерв'ятник. Він привів мадридський Реал до тріумфів у Примері та Кубку УЄФА та оформив покер у ворота датчан на чемпіонаті світу. А його основним конкурентом називали Гарі Лінекера. Англієць того року став найкращим бомбардиром мундіалю та чемпіонату Англії, граючи за Евертон. Заслуги обох здавалися досить очевидними, проте головний приз у підсумку дістався зовсім іншому футболісту. 30 грудня французький тижневик «Франс Футбол» вийшов із цікавим малюнком на обкладинці. Зі стилізованого золотого м'яча стрімко вривається постать, одягнена в шкуру білого ведмедя. Саме так редакція журналу представила своїм читачам найкращого гравця Європи Ігоря Беланова. Нападник київського «Динамо» та збірної СРСР набрав за підсумками голосування 84 бали, значно випередивши Лінікера та Бутрагеньо. Партнер Беланова по клубу та збірні Олександр Заваров посів у списку сьоме місце. Ще один їхній одноклубник Павло Яковенко також був у загальному списку, але не потрапив до топ-десятки. Чим же Беланов тоді підкорив футбольну Європу? Відповідь на це питання давав вже згаданий малюнок на обкладинці «Франс Футбол». Насамперед своєю феноменальною стартовою швидкістю, через яку український форвард отримав прізвисько «Ракета». Він виділявся навіть серед чудово підготовлених гравців київського «Динамо». 60 метрів він пробігав за 7 секунд.
У той час, коли світовий рекорд на цій дистанції був 6,5, а за 6,84 давали майстра спорту з легкої атлетики. На предсезонних тестах ніхто з партнерів не хотів ставати до нього в пару. Іноді Беланов навіть бігав спиною вперед, аби решта мала шанс. Динамо дуже багато забивало зі стрімких контратак, де Беланов був королем. За 5 метрів від останнього захисника він був такий же небезпечний, як і на лінії офсайда. Динамівці пасували на хід, і вибуховий форвард за пів секунди з'їдав фору. Також Беланов влаштовував надзвичайний пресинг захисникам та воротареві суперників, з-під якого було складно вийти або хоча б зробити нормальний пас. Заради справедливості треба сказати, що Ігор ніколи не вважався видатним бомбардиром, забиваючи в середньому всього один гол на 3 матчі, частково через жахливу реалізацію. Але 86-го він увімкнув максимальний форсаж, і його, що називається, прорвало. Беланов літав, мов божевільний. Того року «Динамо» провело потужну європейську кампанію на шляху до переможного фіналу Кубка Кубків. Беланов був одним з лідерів команди, забиваючи майже кожному супернику. У вирішальному матчі у Ліоні біло-сині показали видатну гру, просто розірвавши мадридський Атлетико з рахунком 3-0. У Європі всі розхвалювали потужну та яскраву команду, яку побудував Валерій Лобановський. Особливо відзначали вбивчу трійку нападу Заваров, Блохін, Беланов. До речі, всі троє забили в тому розіграші по 5 м'ячів та поділили звання найкращого бомбардира турніру. Виграний трофей вже привернув увагу європейських фахівців до нападника киян, а буквально за місяць Беланов змусив їх стоячи аплодувати, яскраво зігравши на чемпіонаті світу в Мексиці. Температура у тіні там перевищувала 40 градусів, а я буквально літав полем. Організаторам це видавалось дивним, і мене постійно водили на допінг-контроль, з усмішкою згадував пізніше Беланов. І навіть скупий на похвали Валерій Лобановський якось сказав: якщо ви хочете зрозуміти, що таке Беланов у порядку, перегляньте його гру збірної на чемпіонаті світу в Мексиці. У першому матчі мундіалю проти угорців, який багато хто називає найкращим за всю історію збірної СРСР, Ігор віддав 3 гольові передачі та сам забив з пенальті. А поєдинок 1/8 фіналу проти бельгійців взагалі став його бенефісом. Збірна Союзу сильно розпочала ту гру і двічі вела у рахунку після класних голів Беланова. Але червоні дияволи не без допомоги суддів які відмовлялися фіксувати офсайди. Обидва рази відігравалися, а у додатковий час наші відверто підсіли. Через виснажені тренування Лобановського та 40-градусну мексиканську спеку команді не вистачало фізики на 120-хвилинну перестрілку. Наприкінці сили залишилися лише в Беланова. Він воював поодинці та забив третій гол. Це був другий за величчю перформанс турніру. Краще запалював тільки Марадона. Героїчний хет-трик Беланова, хоч і прогремів на весь світ, але, на жаль, не врятував збірну СРСР від поразки 3-4 та вильоту з турніру. Ігор повернувся додому з гірким розумінням того, що він на тій першості, як і загалом вся команда, міг би досягнути більшого. Звісно, він і мріяти не міг про золотий м'яч. Навіть найкращим футболістом 86-го року в СРСР визнали не його, а Заварова. Але 30 грудня з Парижа раптом прилетіла фантастична новина. Беланов виграв золотий м'яч. Як виявилось, навіть 4 матчів, проведених на мундіалі, йому було достатньо, аби скласти про себе найкраще враження. Європейські журналісти, зачаровані його ривками та голами, зробили висновок, що у головному турнірі року саме український футболіст виявився єдиним, кого не до кінця затьмарив Марадона, і доля почесного призу була вирішена. Сам Ігор сприйняв європейське визнання дуже спокійно і навіть скромно. Все сталося так швидко, і вважаю, що я ще не доріс до кращого футболіста. Не прибідняюсь, але це справді так. Щоб стати найкращим у Європі, мені ще дуже багато потрібно працювати. Валерій Васильович Лобановський з цього приводу каже, коли людина усвідомила, що все може, для футболу вона втрачена, сказав Беланов в інтерв'ю незабаром після оприлюднення результатів голосування. Церемонія нагородження пройшла в березні 87-го в Києві перед матчем відповіддю з Бешикташем у чвертьфіналі Кубка європейських чемпіонів. 100 тисяч на Олімпійському заходилось від щастя. Головний редактор Франс Футбол Жак Кібер вручив лауреату золотий м'яч, потиснув руку та вирушив на трибуни. А Беланов так перехвилювався, що наприкінці матчу вперше у кар'єрі не забив пенальті. Вдруге подібна неприємність трапиться з ним у фіналі Євро-88. Ігор грав на топ-рівні ще пару років. У 87-му він разом з Заваровим викликався у збірну ФІФА грати проти збірної Великобританії, а через рік на прощальний матч Мішеля Платіні між збірними світу та Франції, що говорить про його високий міжнародний авторитет. Але, на відміну від двох інших українців, володарів золотого м'яча Олега Блохіна та Андрія Шевченка, Беланов ніколи більше не згадувався у списках номінантів на цю престижну нагороду, тоді як Блохін після свого тріумфу ще двічі засвітився у шорт-листі претендентів на приз. Шевченко ж взагалі опинявся у списках номінантів і до, і після свого визнання, загалом аж 6 разів. У 89-му Беланов перейшов до Гладбахської Борусії, де його партнерами були майбутні зірки Бундестіму Штефан Еффенберг та Олівер Бірхоф. Але проявити себе в Німеччині йому завадили травми та конфлікти з тренером та керівництвом клубу. Проте навіть через десятиліття після свого тріумфу Беланов залишався шанованою в Європі персоною. Так, у 2008 році він взяв участь у церемонії Golden Foot в Монако, в ході якої залишив відбитки своїх зіркових ніг на алеї світової футбольної слави в Монте-Карло. До речі, разом з українцем того вечора подібної честі вшанувався і знаменитий француз Зінедін Зідан. А коли напередодні чемпіонату світу 2014 року у Бразилії британське видання The Guardian оприлюднило свій рейтинг топ-100 найкращих футболістів в історії чемпіонатів світу, Беланов посів у цьому зірковому списку 82 місце. А цього літа Ігор знову потрапив у стрічки новин, проте з дещо іншого приводу. Англієць Гарі Лінекер, який програв Беланову у суперечці за звання найкращого футболіста Європи, заявив, що саме він був гідним цієї нагороди. Я мав виграти золотий м'яч 86-го року. Якщо і є щось, про що я жалкую, то тільки про це. На той час на золотий м'яч могли претендувати лише гравці з Європи, тому приз не дістався Марадоні, але це неодмінно трапилось, якби у номінації брали участь не лише європейці. На той час був Дієго і решта. Він начебто прийшов з іншого виміру. Але, говорячи про решту, я думав, що саме я заслужив приз у тому році. Беланов провів один дуже-дуже гарний матч, і всі журналісти Східної Європи згуртувалися та масово проголосували за нього. Я навіть не хочу зациклюватися на цьому, але я мав отримати золотий м'яч. Беланов на ці заяви відреагував із посмішкою. Свій золотий м'яч він нікому не збирається віддавати. Друзі, якщо сподобалось наше відео, то обов'язково поставте йому лайк. Вам не складно, а нам приємно. Не забувайте також підписуватись на наш канал, якщо ще цього не зробили. До зустрічі!